Вікно – один із найпоширеніших способів крадіїв потрапити в чужу квартиру або будинок. Часто це відбувається тихо, без вибитих шибок і купи уламків скла.
В основному злочинець планує підійти до будинку з тилу, щоб його не побачили сусіди, віджати вікно, так як металопластикові вікна в основному віджимаються, і проникнути всередину.
І це проблема не лише для мешканців перших поверхів, каже правоохоронець, а й будь-кого, на чиє помешкання поклали око злодії. Жителі квартири на шостому-сьомому поверсі теж можуть стати жертвами. Ще легше зловмисникам впоратися із пластиковими дверима. Їх відчиняють взагалі безшумно. Поліцейські пригадують, як на такий виклик посеред ночі приїхали у село Рованці. Поки власники будинку спали на другому поверсі, на першому працювали грабіжники.
Вранці виїхав наряд, двері відкриті. Глянули злодії, вони їх затримують, ложать, оператор дзвонить власникам, вони спускаються, а наряд з ними вже, ну, вже, вже в нару- в кайданках лежать вже злодії.
Виявити їх допомогли датчики в будинку, з допомогою яких виклик отримали в поліції охорони. Вони реагують на рух, а також на звук розбитого скла. Таку систему охорони правоохоронці зараз встановлюють і в цьому будинку в Баєві. Його власник каже, гарантії, що злодії не залізуть в його оселю, нема.
Спроби крадіжок були, є і будуть в подальшому. Коли військовий час, можливо, воно трішки зменшилося, але по факту все одно крадіжки є.
Ось тут, показує В'ячеслав Дем'янчук, отримують усі тривожні виклики від датчиків, і такі є щодня. А в святковий період, кажуть, крадії активізуються.
А коли є передсвяткові дні, святкові дні, люди залишають свої домівки, залишають свої офіси і виїжджають десь на відпочинок. Оцей період часу і найбільший відсоток проникнень на об'єкти.
Тож, коли із початком повномасштабної війни чимало людей покинули домівки у пошуках безпечнішого місця, їхні будинки та квартири стали хорошою приманкою для грабіжників.
Люди просто приходили, здавали квартиру під охорону, ми контролювали, і навіть по теперішній час ці квартири контролюємо. Людина знаходиться за конту- за кордоном і бачить з телефона навіть, яка, яка ситуація в неї на квартирі.
Важливий також психологічний момент захисту квартири чи будинку, який може змусити зловмисника відмовитися від лихого задуму.
Зазвичай, коли злочинці, які мають намір проникнути, проникнути до житла громадян і бачать світлодіод чи наклейку з логотипом поліції охорони, вони зазвичай у дев'яноста дев'яти відсотках відмовляються від зазначеного наміру.
За минулий рік в Україні поліцейські з допомогою системи охорони попередили понад одинадцять тисяч квартирних крадіжок. Число вражає, і це ще без урахування тих випадків, коли в домівках українців немає спеціальних датчиків. Загалом варіантів захисту свого житла чимало, і чим більше з них ви використовуєте, тим вищі шанси, що грабіжники не наважаться зламувати ваш будинок або квартиру.